Всім привіт! Хочу показати свій пізньоцвіт осінній. Яка краса! Так люблю ці квіти. Цього року трошки не впорядковані. Але гляньте, які вони красиві. У мене їх багато. І то створює таку якусь фантастику, коли вони всі починають зацвітати. Люблю ці квіточки. Навіть є повний, але мені щось так ті простенькі так подобається. Вони такі милі і дуже гарний колір. А як купкою цвітуть, це так гарно. У мене їх багато. Ось тут маю біленький, але щойно зацвів, трошки пізніше. Так, але в мене їх було більше. Тільки два чомусь є. А, я мала, в принципі, дві цибулинки, ж їх багато не мала. Ні, я мала три цибулинки. Нічого, я собі розмножу. Білий він не такий цікавий, але також для колекції годиться. Ось дивимося тут під юкою. Так, ось яке царство. Таке царство. Вже трошки полягали, бо вони раніше ж почали цвісти. У мене не було часу зняти їх. Ось тут красиво. О, так визирають, визирають. Юка їх прикрила. Листячко юки їх поприкладало. Ось, ось які букети гарні. Вони великі, розкішні. До речі, дуже невибаглива квітка. В плані того, що нічого не гризе. О, та там бджілки працюють. О, ще мають нектарчик. Невибагливий в тому плані, що не їдять ні миші, ні гризуни. Тому що цибулина отруйна, лікувальна, до речі. Дуже лікувальна. І посадив п'ять років можна не викопувати. Тому садити треба не в ємкості, не в чарочки, а, звичайно, гарний удобрений ґрунт. Чим краще удобрений, тим, звичайно, буде краще цвітіння. Визирають. Ой, визирають. І пізньоцвіт солоденький. Як я люблю ці квіточки, тому що вони мені нагадують весну. А я дуже люблю крокуси. Крокуси мої улюблені квіточки весняні. А вони так нагадують мені крокуси. Ось тут траві, де давно не полола. Так, треба сполоти. Певно, песики мені ще тут потанцювали мої. А тут така краса. А тут така краса. Ага. Ось. Покажіть, які ви красиві. Чудові. Чудові. На сонечко так не дивиться, треба так, щоб сонечко не світило, тоді вони мають красивіше забарвлення. Такі гарні келихи.
Красиві. Дуже їх люблю. Маю їх багато, маю ще на інших квітниках. Понасаджувала, розмножила. Колись, до речі, з однієї цибулинки. Розмножувала, розмножувала. Кожний раз їх гарно розмножуються, цибулинки наростають. Чудові. Чудові осінні квіти, варто їх мати, тільки не забути, де вони посаджені. Бо посаджені вони мають бути на початку серпня, цвітуть вони восени, ну, деякі сорти в кінці серпня, деякі в вересні, в кінці вересня, залежно від сорту. А на весну починається листя, квіточок нема. І коли це листя вже зовсім від, відімре, пожовтіє, його треба прибрати і це місце позначити, щоб потім не перекопати і не поранити цибулинки. А якщо ми хочемо розмножити, їх треба викопати, розділити на цибулини, якщо вже є дітки, і просушити до серпня. Дати якийсь ящик, не на сонечко, і щоб вони собі відпочили. А якщо їх вчасно не посадити, вони можуть цвіт пустити прямо в ящику. Так що тут треба дуже вчасно зловити момент. Ой, красунчики. Вирощуйте ці квіти. Дуже цікаві, дуже гарні.